Бог зліпив чоловіка із глини. І коли залишився маленький кусочок глини, він запитав у чоловіка, що ще зліпити з цього кусочка. Чоловік, подумавши, і сказав: зліпи мені щастя. І тоді Бог узяв і цей кусочок глини і вложив чоловіку в руку. І сказав: зліпи собі щастя сам. Так от і в нашому житті кожен сам зліплює своє щастя. Хтось для цього трудиться, хтось просто нічого не робить, раз і повезло в житті. У кожного це все по-своєму. Знаєте, це людина, вона як карандаш. Хтось ламається, хтось затуплюється, а хтось заточується і далі будує своє життя. Так от і я. Сьогодні я знаходжуся у Венеції. Це місто, в якому замість доріг водні канали, замість транспорта гондоли і лодки. Всі матеріали, продукти, все доставляється лодками, фізичним людським трудом. Все місто побудоване на сваях. Це місто на воді. Всі ці матеріали, камень, граніт, все доставлялося з материкової частини. Я виріс і прожив своє життя у Новій Басані. І там е, клуб, є якась історія, що за один день зібрав е, якийсь там поміщик чи як, і перевіз цей клуб п'ятдесят підвод чи шістдесят, і перевіз їх е, у Басані, там построїли. А оце місто побудоване все з материкової частини. Весь матеріал, граніт, мармур, все привезене, тут нічого немає. А під низом сваї із дуба, ще якогось іншого матеріалу. Так що отаке незвичне і красиве місто. Три рази за життя мені приходилося бути в українській Венеції. Вона знаходиться у Вілково. Звісно, зовсім інший масштаб, але теж місто на воді, теж вулички, стежинки там такі, проходи, канали. А сьогодні я у Венеції, і це площа Святого Марка. Ми вже годину як подорожуємо по вуличках міста. Одні туристи виходять, інші заїжджають. У день відвідує Венецію до ста тисяч туристів. Представляєте, яка кількість туристів відвідує кожен день це місто, наскільки воно популярне.
Наскільки воно відоме. Кому цікаво, заходьте, цікавтесь історією. Я не можу про все знати. Я просто приїхав сюди відчути цю атмосферу цього міста, цієї колосальної роботи, яку виконали ці люди, як перевозились ці матеріали, скільки на це все потрібно. Ви спробуйте побудувати будинок своїми руками, у вас піде десятки років. Це при тому, що вам машина привезла раствор, привезла щебінь, висипала купу і ви будуєте з цього. А це все потрібно мішками перевезти, перемістити кожну кирпичину, плитку. Там будемо проходити, у плитках прорізі такі, і це все тече туди в каналізації, викачується, одвозиться. Дуже-дуже цікаво, дуже. Такі вузенькі, красиві вулички. В общем, не знаю. Дуже багато вражень. Дуже все цікаво. Все, давайте, годі. Пішли, інші цікаві міста буду показувати.